У годівлі тварин дрібниць не буває. Часто фермерам здається, що найважливіше – це зерно і протеїн. Але саме вітаміни та мінерали найчастіше визначають, чи тварина росте, чи хворіє, чи вона буде давати продукцію. Навіщо вони потрібні? Вітаміни і мінерали – це невидимі компоненти, без яких організм просто не працює. Вони запускають обмін речовин, відповідають за кістки, імунітет, нервову систему, впливають на ріст, яйценосність, якість м'яса і апетит. Без них тварина не може використати навіть самий кращий протеїн. Основні мінерали, їх є три групи. Макроелементи – це перша група. Кальцій і фосфор, які мають вплив на кістки, шкаралупу, ріст. Натрій відповідає за роботу нервів і м'язів. Магній та калій, які впливають на стабільність серця і нервової системи. Мікроелементи маленькі за кількістю, але критично важливі. Цинк – це ріст і імунітет, селен – антиоксидант, марганець, мідь і йод – це кістки, обмін, пір'я і щитовидна залоза. Тепер про вітаміни. Основні групи. А. Зір, ріст, слизова. Д три. Засвоєння кальцію і кістки. Е. Імунітет і репродуктивна система. Б група – енергія, нерви, правильний апетит. Дефіцит одного вітаміну може зупинити ріст навіть при самому ідеальному раціоні. Наслідки нестачі мінералів та вітамінів. Коли вітамінів бракує, видно одразу. Повільний ріст, м'які кістки, тонка шкаралупа, поганий апетит, скуйовджене пір'я, діарея, стреси, падіння імунітету. Тварина може їсти багато, але не засвоює корм, бо робочих інструментів у вигляді мікроелементів немає. Чому премікс – це серце комбікорму? Тому що це точний набір вітамінів і мінералів, підібраний під конкретний вид і вік тварини. Він займає всього від нуль цілих п'яти десятих до п'яти відсотків рецепту, але вирішує половину ефективності комбікорму. Без преміксу корм – це просто змішане зерно. Мінерали і вітаміни – це найменші елементи, які визначають практично все: ріст, здоров'я, яйця, м'ясо, навіть поведінку тварин. Тому якісний премікс не додаток і не хімія, а фундамент правильного корму. І цікавий факт. Дефіцит всього одного елемента, марганцю, може знизити міцність кісток у птиці на тридцять відсотків, навіть якщо кальцію достатньо. Тобто проблема не в тому, що кальцію мало, а в тому, що він не засвоюється без марганцю.